Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Роксолана Нестеренко. Привіт, Роксолана.
Привіт, Марія.
Ви вже чули Роксолану в цьому подкасті, якщо ви наш постійний слухач. Вона разом з командою регіональних аналітиків допомагає громадам ухвалювати якісні та ефективні політики. Сьогодні в нас тематичний спецепізод подкасту. Ми будемо говорити на таку дражливу тему, яка підв'язана під перше вересня, оскільки саме тоді ми записуємо цей подкаст. Говоримо про реорганізацію шкільної мережі в громадах і хтось може сказати про закриття шкіл. Але насправді ця тема значно ширша за закривання шкіл, вона непроста, але Роксолана допоможе нам розібратися з нею. І сьогодні будемо говорити про те, в чому суть цієї реорганізації і навіщо її запровадили в Україні, про те, що таке профільні ліцеї і чому комусь оптимізація шкільної мережі вдається добре, а комусь не дуже. А перед тим ми хочемо подякувати нашим спонсорам, які підтримують Центр спільних дій на Патреоні та платформі Buy Me a Coffee, тому що ви допомагаєте нам створювати більше якісних і цікавих продуктів. І якщо ви ще не є нашим спонсором, то ми запрошуємо вас це зробити. І тоді ви отримаєте доступ до ексклюзивних випусків «Ок і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком. Отже, поїхали. Почнемо ми з такої законодавчої бази. Часто мешканці громад нарікають на свою місцеву владу, мовляв, вона закриває школи і це нібито їй вигідно, але, наскільки я розумію, місцевого самоврядування не так-то багато вибору в цьому плані, тому що у дві тисячі двадцять першому році нардепи внесли правки до закону про освіту і закону про повну загальну середню освіту, і вони визначили, що до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року громади мають затвердити план формування шкільної мережі, тобто в громад на це залишився один рік. А до першого вересня двадцять сьомого року вони мають уже втілити цей план у життя. Роксолано, розкажи, будь ласка, чому нардепи взагалі втягнули нас в цю історію, кому це вигідно?
Перш за все, тут є декілька причин, чому відбувається саме так. І перша пов'язана з процесом децентралізації України. Ми всі знаємо, що після чотирнадцятого року він розпочався, розпочався так нелегко і непросто, тому що потрібно було утворити фактично нові органи самоврядування місцеві, сільські, селищні та міські ради, і вони отримали в своє підпорядкування якраз керування закладами освіти, які перебували на їхній території. Тобто всі школи мали тепер фінансуватися з місцевих бюджетів.
А шкіл цих було чимало, я так розумію, в кожному селі.
Звісно, ми отримали в спадок велику радянську розгалужену систему шкіл і, на жаль, не було приросту населення настільки, щоб заповнювати ці величезні приміщення багатоповерхові. І тому це все скомпонувалося таким чином, що простіше було реорганізувати мережі, ніж залишати їх в тому вигляді, в якому вони були. Тобто стоїть якась школа в селі, вона вже розвалюється, на неї має виділятись фінансування з боку міста, села або селища. Ми розуміємо, що у них не було таких грошей, тому що раніше освіта повністю фінансувалася за рахунок державних коштів, тепер за рахунок державних коштів фінансується лише заробітня плата для вчителів. Усе інше, що стосується утримання самих закладів, заробітної плати допоміжному персоналу, це все на плечах місцевого самоврядування.
Але варто тут розуміти, що це не лише про гроші, що це про ефективність використання цих грошей. Тобто півбіди, якби школа працювала і давала класну освіту, але умовно є в тому селі дві дитини, вони ходять в школу там раз на тиждень, один вчитель їм викладає всі предмети, і ми розуміємо, що про жодну якість тут не йдеться.
Ну, та, це така спрощена картинка, але насправді після спілкування з а, батьками, спілкування з вчителями з якраз з маленьких сіл, ми побачили, що ситуація не найкраща. І, на жаль, це не всі розуміють, але про це <laughs> я розкажу пізніше. Я трошки хочу згадати законодавство і, власне, як, що взагалі було до того, як внеслися зміни, які зараз часом сприймаються досить опозиційно населенням. З дев'яносто дев'ятого до дві тисячі двадцятого року мережі шкіл регулював закон про загальну середню освіту, потім в двадцятому році до цього додалося ще слово «повну загальну середню освіту». І е, якщо раніше було дуже багато різних типів закладів, це були класичні школи перших-третіх ступенів, ми всі, багато хто вчився в таких школах. Це були а, гімназії, але гімназії не ті, про які я трошки пізніше розкажу, а це...
А просто школи, які називалися гімназії.
Так, ну це вони е, могли мати е, поглиблене вивчення якихось окремих предметів, але це все одно трошки не та історія, про яку ми будемо говорити далі.
У нас якраз в місті, в Житомирі, найкрутіші школи, вони були або ліцеї, або гімназії. Тобто це просто було про статус школи, такий дуже неформальний.
Погоджуюсь, я так само вчилася в гімназії, але, чесно кажучи, чим вона Відрізнялася настільки сильно від інших шкіл, які стояли по сусідству загальноосвітніх, я не скажу. Тобто це могли бути якісь дуже вибіркові точкові предмети, але це не був профіль в тому розумінні, в якому а, дітям зараз потрібно викладати ті чи інші предмети. Тобто комплексний підхід, його не було. І, власне, це призвело до того, що потрібно було впорядкувати велику кількість цих закладів, плюс були ще різноманітні спеціальні школи, школи-інтернати і тому подібне. І все це зараз а, перетворилося на простішу систему.
І за цією системою всі школи розділяються на початкові школи, це перший, четвертий клас, гімназії – це п'ятий, дев'ятий клас, і ліцеї – десятий, дванадцятий класи. А саму схему я розумію, але що дає такий поділ?
Цей поділ дозволяє нам, по-перше, мати окрему профільну ланку. Тобто це ліцей, діти будуть обирати профіль, який їм справді подобається, і для цього їм потрібно створювати умови. Тобто в ліцеї не має бути один клас профільний, це не, тоді абсолютно нерелевантно. Це має бути певний вибір для дитини. І, власне, для цього нова українська школа, так, вона була створена як напрямок, як підхід для того, щоб діти виходили зі школи з певними знаннями, з певного профілю, щоб вони не просто закінчували стандартні якісь системи, стандартні програми, так, а щоб вони могли вже в чомусь розбиратися. І так само це стосується вчителів, тому що вчителі таким чином зможуть поглиблювати свої знання, якщо вони будуть готувати якісь авторські програми, авторські курси. І тоді вони зможуть давати освіту справді якісно.
А всі оці різні школи, вони мають бути в різних приміщеннях, чи вони можуть бути в межах того самого ліцею, який я колись закінчила, але тепер розділені?
Оце якраз такий момент, який першопочатково був питанням дискусійним, тому що спершу хотіли робити повністю окремі заклади. І особисто я притримуюся думки, що це було правильно, тому що дитина має переходити з однієї фактично з однієї, з одного закладу в інший, змінювати оточення, соціалізуватися з новими людьми, тому що якщо вона буде постійно комунікувати з кимось, це буде розвивати її навички спілкування, групової роботи і тому подібне. Але пізніше відбувалася дискусія, так розумію, в Міністерстві освіти і науки, і вирішили, що внесли в двадцять першому році зміни до законів про освіту і про загальну, повну загальну середню освіту. І в результаті ми маємо тепер можливість того, щоб ці всі ланки існували під одним дахом.
А чи це позитивне рішення, це треба дивитися, напевно, вже в розрізі. Це може впливати на те, що діти все одно будуть навчатися в одному закладі, і теж престижність закладу буде варіюватися від того, який заклад вважають престижнішим самі люди, так? І тому будуть віддавати туди своїх дітей, теж конкуренція і тому подібне. Тому закон говорить про те, що в ліцеї може бути якраз ланка початкової школи і гімназії, але це якби вважається винятком, проте ми всі розуміємо, що досить часто до цього будуть вдаватись, тому що так простіше. Повна реорганізація, переведення одних учнів в інший заклад – це досить складний процес.
І батькам він не дуже подобається. От ти наводиш аргументацію, що краще розводити різні ланки по приміщеннях, але я пригадую, як я вчилася, і як там батьки спілкувалися, батьки моїх однокласників. І це побутувала така думка, що краще, щоб дитина весь час вчилася в одному приміщенні, в одному колективі, що це позитивно. І от мені цікаво було почути зовсім іншу думку. А як саме громади будуть вирішувати, де утворити школу, гімназію, ліцей, це якось на свій смак буде відбуватись, чи є якісь речі, якими вони мають керуватися?
В законодавстві є такий момент, але він дуже описаний, скажімо так, нечітко. Процитую, так, що мережа закладів загальної середньої освіти формується відповідно до законодавства, і тут важливо, з урахуванням соціально-економічної та демографічної ситуації. Тобто це народжуються діти чи не народжуються в тому чи іншому селі, чи можемо ми відкрити там заклад, чи не можемо, чи в місті, наприклад. Чи в нас відбувається міграція з того чи іншого населеного пункту, чи навпаки прибувають люди, тобто на кого взагалі ми можемо розраховувати. І також відповідно до культурно-освітніх та інших потреб територіальної громади та суспільства. Дуже загально звучить, правда?
А як визначити ці потреби?
А не вказано. Тобто громада, по суті, може сама визначати, які в неї є потреби. І з нашого досвіду роботи з громадами може дуже допомогти підхід залучення громадян. А як це може відбуватися? Ми можемо проводити опитування. Просто міська, селищна чи сільська рада можуть зробити опитувальник, надіслати його через свої соціальні мережі або що і подивитись на результати. Можна проводити громадські консультації, тобто якісь обговорення, запрошувати населення і намагатись зрозуміти, куди рухається громада і чи спроможна вона взагалі утримувати ці заклади. Якщо ні, тоді має бути певний баланс між думкою людей щодо того, чи залишити, чи не залишати якийсь заклад, і також між тим, чи спроможна громада його утримувати.
До речі, наші колеги якраз їздили нещодавно в Пустомитівську громаду, з якою ми співпрацюємо, допомагали проводити там громадське обговорення з приводу закриття однієї школи, точніше, не закриття, мабуть, а пониження.
Пониження, так.
І це, це цікавий момент, тому що це не тільки про те, щоб почути людей, але й про те, щоб пояснити їм якісь рішення, пояснити, в чому суть цієї реорганізації, навіщо вона. І про це ми теж ще трошки пізніше поговоримо. А зараз давай торкнемося детальніше теми профільних ліцеїв, бо це, мабуть, таке основне нововведення цієї реформи. Коли я вчилася в своєму ліцеї в Житомирі, то з восьмого по одинадцятий клас у нас було профільне вивчення деяких предметів. Я вчилася особисто в маткласі, який вважався суперелітним. Всі боялися потрапити в гуманітарний, бо там жартували про... Окей, я не буду навіть це озвучувати, але вважалося, що це не дуже елітно.
Мені тепер цікаво, <laughs> потім розкажеш.
Я потім я тобі розкажу. А був також біологічний. Мені цікаво, чи оце профільне навчання, про яке ми говоримо в контексті оцих нових ліцеїв, це те саме чи ні?
А, ну, дивись, так само питання профілів, воно теж було дискутивним. І тому спочатку хотіли робити як, що менше ліцеїв – краще. І навіть рішення щодо створення навчальних закладів мали приймати обласні і міські ради населених пунктів, де проживає аж понад п'ятдесят тисяч людей. Ну, це дуже багато. Ну, в громадах зазвичай стільки не живе людей. І це досить велике місто. І попередньо закон передбачав мінімум чотири класи на паралелі в ліцеї. Потім подивилась на ситуацію, яка відбувається з нашими закладами, і вирішили послабити умови для створення ліцеїв. І тому тепер мінімальна кількість – два класи. Тобто мінімум два класи, тобто це три профілі. Я не знаю, чому така математика, але так написано в законі. Два класи і мінімум три профілі з наповнюваністю не менше, ніж двадцять п'ять учнів.
Слухай, може там помилку хтось зробив, бо я, я зараз намагаюся це уявити, <laughs> це складно.
Слухай. Імовірно, що малось на увазі, що один клас буде мати декілька профілів. Я...
Або є е, затверджені три профілі, і можна набрати два класи, і вони вирішують самі, якими вони будуть профілями. Але ми зараз згадаємо, так не має бути, має бути, напевно, якось дуже визначено.
Можливо, якщо хтось зі слухачів знає краще, напишіть в коментарях, тому що це для мене залишилось загадкою. І, знову ж таки, повертаючись до, наприклад, тої ж кількості ліцеїв, в законі немає цього. Тобто ти можеш створювати стільки, скільки хочеш, як громада. Ну, <laughs> стільки, наскільки ти спроможна.
Скільки грошей є, стільки створиш.
Та, скільки грошей, скільки взагалі в тебе вчителів, як в тебе з народжуваністю, знову ж таки. Тобто це досить комплексний підхід, потрібно проводити детальний аналіз для того, щоб зрозуміти, який взагалі профіль обрати. І створення ліцею – це комплексна річ, тому що це не тільки про одне приміщення, це також і про підвезення учнів, про створення пансіонів для проживання і також про фінансування харчування цих дітей, тому що діти, які а, навчатимуться в ліцеї, а, імовірно, вони будуть приїжджати з іншої частини громади, і кожен день їздити досить важко. А, тому що ми, наприклад, спілкувалися з представниками Сокальської громади, з директорами шкіл сільських, і вони кажуть, що нашим дітям просто фізично важко доїхати до центру громади через якість доріг, через не надто круті автобуси, скажімо так. Тобто в них можна їхати, але ну, завжди можна краще в технічному плані.
Але, до речі, я спілкувалася з Романом Шияном з команди підтримки реформ Міністерства освіти та науки, і він казав про те, що вже є спроможність якась і бажання в міністерстві, в нової команди Міністерства освіти та науки знову трошки підняти оці мінімальні стандарти і норми. Тобто, можливо, буде так, що якщо громади зараз створять купу ліцеїв, потім буде нове рішення, їм треба буде зробити один умовно, але якісний ліцей. І тут ще, до речі, момент про профільність навчання. Також ми з ним про це говорили під час нашого інтерв'ю, і він розповів, що немає якоїсь фіксованої моделі, як визначається ця профільність навчання. Наприклад, можуть бути динамічні класи у школі, і кожен учень вибирає, наскільки поглиблено він хоче вчити ті чи інші предмети. І, до речі, дуже схожа система була вже в моєї сестри в тому самому ліцеї, в якому я <laughs> вчилася, але вона закінчила його два роки тому. І це досить цікавий момент.
В законодавстві не прописаний процес того, як керівництво закладу має обирати профіль навчання. І, власне, з профілем навчання пов'язана освітня або освітні програми, за якими вчаться ці діти. Лише написано, що ця освітня програма має бути схвалена педагогічною радою, тобто вчителями і керівництвом, і затверджена, власне, керівником ліцею. Тому процесу, як це має відбуватися, його як такого немає прописаного, але ми можемо з точки зору організації, яка займається цим, яка спілкується з громадами на постійній основі, можемо порадити зі свого боку проводити опитування серед учнів, тому що учні – це, ну, власне, здобувачі освітніх послуг. Ми не маємо ігнорувати і зважати лише на думку батьків і педагогів. Учні, в них вже є сформована, ну, на момент десятого класу, у них є певна сформована думка про те, що вони хоча б орієнтовно хотіли б робити, в якій сфері. Тому це було б дуже корисно. Плюс не робити профілів, з якими ніхто не хотітиме вчитися, тому що це, це дурня, чесно кажучи. Треба розуміти, які приблизно настрої є в населення, які профілі діти хочуть більшою мірою ті чи інші. Власне, в Сокальській громаді ми півроку тому провели дуже класне опитування. Люди були супер зацікавлені, там батьків пройшло більше сімсот людей, що на громаду досить, ну, непогано. І учнів так само під чотириста, якщо не більше. І от ми дали їм можливість обрати профілі, які вони, в яких вони зацікавлені. І там досить непогані були результати, і ти бачиш приблизно, що є люди, які зацікавлені економічним профілем. Так, їх десять, десять відсотків, але вони є.
А також є люди, які зацікавлені в історичному профілі, в дуже популярний, до речі, профіль інформатики. <laughs> Це другий за популярний.
Айтішники всі хочуть бути.
Та звісно, звісно, після філологів. Філологічне перший, далі та.
Цікаво.
Математичний теж популярний, тому давати можливість обирати – це дуже круто. Але потрібно зважати на те, які професіонали у вас вже є в громаді, які вчителі яких профілів. І якщо, можливо, когось немає, то треба залучати або ж перекваліфіковувати, якщо хтось хоче. Тому це динамічний процес. Так, так само, як обрання профілів, так само і пошук викладачів, вчителів, так, під ці профілі.
Давай ми торкнемося ще трошки таких практичних моментів, тому що не всім подобається освітня реформа, але є все-таки громади, яким вдається провести її успішно, і з результатів ми бачимо, що і люди, в принципі, задоволені. Це, наприклад, найчастіше наводять е, у таку історію успіху е, Славуту на Хмельниччині, а за нею підтягнулись також інші громади Хмельниччини. Це якийсь такий феномен Хмельниччини в плані освітньої реформи. А, і, наприклад, у нас є також громада-партнерка, точніше була громада-партнерка, бо ми успішно закінчили з нею співпрацю. Це Корецька громада на Рівненщині, яка так само ще до нашої співпраці почала впроваджувати реорганізацію і просто звернулася до нас за експертизою і допомогою. І теж вони все провели, і зараз їм так сподобалось, що вони ще третій етап почали робити <laughs> реорганізації. Але чому не всім так вдається?
Так, Корець, вони так понеслися, в принципі, досить швидко, але, знову ж таки, це не було, це не був абсолютно простий легкий процес. Ми знаємо, це третій етап уже. Тобто, коли вони до нас звернулися, в них вже були певні напрацювання, ми додали їм свої рекомендації і аналіз. Я не кажу, що вони повністю дотримались цих рекомендацій, це нормально, тому що ми не змушуємо нікого а, нас слухати, <laughs> тільки не подкасти, подкасти, <laughs> будь ласка, слухайте. Ми рекомендували їм меншу кількість ліцеїв, ніж зараз є. Вони планують залишити три ліцеї. І щодо одного, у нас якраз була рекомендація, що його потрібно понизити до гімназії. Проте Корецька громада провела громадські слухання, і вони проаналізували якраз демографію, проаналізували те, що довго добиратися до Корця, і залишили цей ліцей ліцеєм. Тобто, в будь-якому разі, це не означає, що от не можна такого робити, треба тільки один обов'язковий ліцей. Це рекомендовано, тому що тоді ви дасте дітям більше можливостей, більше профілів. Якщо ви просто зробите заклад, де будуть навчатися діти тільки десятих-одинадцятих класів, перепрошую, вже дванадцятих, <laughs> скоро вже буде дванадцятий.
Та ніяк не звикнемо.
Так.
Тому чому не всім громадам вдається так зробити? Це пов'язано з багатьма речами, наприклад, з великою мережею закладів, особливо по селах. Опір буде. Опір буде, тому що, по-перше, це може бути дорого навіть банально доїжджати. Не завжди автобус шкільний може бути підходящим для того чи іншого села, щоб доїжджати. Можливо, дитина ще десь ходить на якісь заняття. Повертатися вона може пізно. Означає, що це рейсові автобуси. І від, від того, як ці приватні перевізники встановлюють ціну, буде залежати, чи може дитина їздити, чи не може. Знову ж таки, у цьому випадку варіант пансіони, але знову ж таки їх треба підготувати, знайти приміщення, фінансування. А чи не простіше буде громаді, наприклад, транспорт просто закупити? Можливо, але це все дуже індивідуально. Я завжди наголошую на те, що ми не можемо підходити з однією методологією до всіх громад, так, тому що вони всі мають свою особливість. А, можливо, якась в горах знаходиться, якась знаходиться, якась дуже маленька, на п'ять закладів освітніх, у нас є така, <laughs> але в неї інші цікаві моменти, які пов'язані з визначенням профілю ліцею. А, можливо, це велика громада, де тридцять сім закладів. Це досить розгалужена велика мережа, і її треба впорядковувати, і за нею треба доглядати.
А, до речі, ти згадала вже про Сокальську громаду, з якою ми співпрацюємо, і цікавий момент був, от я читала результати опитування, що є батьки, яких реально більше цікавить, щоб дитина мала можливість попрацювати на городі на перерві або поїсти вареників на перерві, а не ем, так якість освіти. І це також пов'язано, мабуть, з якимись страхами, тобто люди не дуже розуміють ці зміни, і тому їх лякають вони. І, напевно, місцеві депутати тут мали би дуже активно працювати і пояснювати реформу.
Ну, їм не вигідно. <laughs> Їм не вигідно закривати заклади, тому що якщо вони будуть причетні до закриття закладів, це означає, що якщо в майбутньому будуть вибори, їх не оберуть.
Давай тут окреслимо, що невигідно тільки з цієї такої політичної точки зору. Тобто фінансово і з точки зору користі для дітей це може бути якраз вигідно.
Погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь. Але це вже більше якісь упередження депутатів. Якщо депутат справді розуміє, що так він зробить краще для громади, то, звісно, вони будуть робити так депутати. Вони будуть голосувати за реорганізацію мережі, тому що вони вбачають головну мету в цьому саме в покращенні якості освіти, освітніх послуг для дітей, а не в тому, чи оберуть їх, чи не оберуть їх наступного. Тобто це теж важливо, але це не першочергове <laughs> завдання депутата.
Та, на жаль, у нас багато людей живуть виборчими циклами, як то кажуть, і думають про те, як обратися, хоча насправді освітня реформа, хоча вона не проста, вона дражлива, вона така дуже sensitive, але ем, вона потрібна, і це про якість освіти для дітей, тому це питання багато в чому комунікації. Я з ким, я з ким тільки не говорила вже про цю тему, тому що багато пишу текстів зараз про неї. І спілкувалася з освітнім омбудсманом Сергієм Горбачовим, і він відповідь на мій запит, там в мене був перелік питань, які мене цікавили, він сказав, що ем, оці питання, вони стосуються комунікації. Так само, коли скарги надходять до освітнього омбудсмана з приводу реорганізації, то ем, офіс омбудсмана надсилає громадам ряд питань. І вони стосуються, по-перше, даних, е, по-друге, дотримання прав учасників освітнього процесу і, по-третє, комунікації. І якщо перші дві частини дуже часто добре реалізовані, то комунікація майже всюди провалена. І от з цим місцевим депутатам ще треба працювати.
Погоджуюся. Комунікація в громадах як зазвичай відбувається? Є Фейсбук-сторінка, наприклад, так, класична історія. Щось відбувається в громаді, що стосується освіти. Я маю на увазі якесь засідання, чи, можливо, голосування за якісь зміни, так, в мережі. І одразу ж з'являються негативні коментарі. Їх бояться. І правда бояться. Але тут завжди треба пам'ятати, що люди, які пишуть негативно коментарі в межах громади, це люди, які не бояться якраз от висловлювати негатив. І їх не так багато. Це просто найгучніші люди. Але для людей, які займаються комунікацією в громаді, для, власне, голів громад, це може бути таким негативним досвідом. Вони не завжди знають, як з цим справлятися, і вони зразу починають відкочувати назад цю всю історію. Вони бояться комунікувати якісь зміни, тому що вони знають, що далі йде негатив. А, а негатив будуть проявляти і люди, тому що реформа була прокомунікована досить а, поверхнево. Люди не до кінця розуміють, що вона таке, <laughs> навіщо.
Тут варто, та, варто розуміти депутатам місцевим, в першу чергу, що часто ці люди, вони самі бояться. Вони пишуть такі коментарі не тому, що вони злі, чи їм робити нема що, хоча, мабуть, є і такі. Але люди просто бояться, вони хвилюються, що дитина не зможе добиратися в школу.
Погоджуюсь, вони бояться того, що село перестане бути селом, а, тому що немає освітнього закладу, бо куди тоді піде дитина? Що буде відбуватися, які де події будуть відбуватися? А це ж ще й відбувається паралельно, наприклад, із ліквідацією тих же закладів культури, старих будинків культури, які просто стоять занедбано десь, і на них теж треба кошти. Ну, тобто це все відбувається одночасно. Люди не розуміють, що це таке, Комунікація для них незрозуміла, вони просто загублені. І, звісно, будуть хтось буде писати негативні коментарі.
Зараз я скажу фінальні слова цього подкасту і подякую Роксолані, але не перемикайтеся ще одну хвилиночку, будь ласка, тому що я хочу вас попросити підтримати подкаст «Ок і шо» на премії «Слушно» від Мегого Аудіо. Нам буде надзвичайно приємно, якщо ви залишите свій голос. Ви можете просто зараз зайти в опис до подкасту і знайти там посилання. Ви дуже швидко авторизуєтеся на сайті Мегого за номером телефону. Це займе буквально одну хвилиночку вашого часу. Знайдіть там «Ок і шо» в самому кінці номінації і проголосуйте, але не зраджуйте нам з іншими подкастами, тому що там можна проголосувати тільки за один подкаст в кожній номінації. Будемо вам дуже вдячні. А я дуже вдячна тобі, Роксолано, за ці всі пояснення. Мені було супер цікаво поспілкуватися, і я впевнена, що слухачам теж було цікаво нас послухати.
Дякую тобі, дякую слухачам.
Якщо вам сподобалася Роксолана в цьому подкасті, пишіть коментарі, і ми будемо запрошувати її ще. А це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Роксолана Нестеренко. Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрюку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкасті ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже чекаємо на них і любимо відповідати. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.